Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Вселенський патріарх Варфоломій приєднався до комюніке саміту миру. Йому вже подякував Володимир Зеленський і нагадав, що документ залишається відкритим для підписання. Раніше свої підписи під комюніке відкликали Ірак та Йорданія, а згодом і Руанда. Таким чином, кількість країн, що приєдналися до документу, зменшилася з вісімдесяти до сімдесяти семи. Які перспективи у комюніке, поговоримо з Михайлом Шабановим, політологом. Михайло, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю, вітаю.
Дякую, що долучилися. То що ж маємо розуміти з підписання комюніке Вселенським патріархом, зокрема і на тлі того, що Папа Римський та й сам Ватикан підписи не поставили?
Ну тут, по-перше, дійсно, ми отримали а, таку поважну, такий поважний меседж з боку а, а, Православної церкви до України. Тобто це дуже такий гарний, насправді, крок з боку а, а, діючого патріарха Варфоломія. А з іншого боку, це дійсно, можливо, і системна робота з боку Української православної церкви помісної у цьому напрямку також. Тому що все ж таки ніхто не відміняє м'яку силу, soft power та е, намагання все ж таки переконувати, демонструвати, і тим більш, що патріарх Варфоломій вже раніше демонстрував абсолютну підтримку, власне кажучи, і України, і взагалі ідею миру у цьому сенсі. Тому тут не можна сказати, що це такий абсолютно неочікуваний крок. З іншого боку, очікуваним кроком став, власне кажучи, крок з боку Папи Римського, який, ну, нічого нового, власне кажучи, для нас не продемонстрував. Ми бачили, що навіть є розходження, були розходження між його позицією та керівництвом Української греко-католицької церкви у цьому сенсі. Тому, знову ж таки, нічого а, над того, що ми від нього, власне кажучи, скоріш за все очікували, не було продемонстровано. Тобто його позиція залишилась традиційною, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день. А крім того, дивіться, можна сказати, що комюніке дійсно це такий об'єднуючий меседж.
Угу.
Тобто, і, зокрема, президент Зеленський, він сказав про відкритість цього меседжу. Тобто, як я розумію, до нього можуть приєднуватися, і водночас, як ми бачимо, на жаль, дехто з країн вирішили інакше. Їх позиція залишилась, ну, скажімо так, Від нейтральної до, власне кажучи, можливо, навіть і в дечому недружньої до, власне кажучи, України на сьогоднішній день. Бо дружність у цьому сенсі, вона виявляється, перш за все, підтримкою, особливо в ситуації, коли а, а, війна в Україні, вона зачіпає кожну країну в світі. Тобто в глобальному світі немає країни, яку б не зачіпала, власне кажучи, ця жахлива війна.
Угу. Пане Михайле, от ви вже вказали, е, на жаль, щодо того, що три держави відкликали свої підписи. І от останньою була Руанда. Тобто одночасно з'явилися новини про те, що Варфоломій, Вселенський патріарх, підписав комюніке, а Руанда відкликала а, свій підпис. Оце взагалі усталена практика, якщо ми говоримо про підписання міжнародних великих угод. Спочатку підписати, потім що сталося, можливо, якась кулуарна гра, можливо, якісь деталі виникли в переговорах за лаштунками, і відкликати свій підпис через це.
Ну, ну взагалі-то така практика, вона, можливо, і потенційно ймовірна, але в міжнародному сенсі всі договори, всі позиції, вони визначаються перед, власне кажучи, підписанням. Тому підписати, а потім, знову ж таки, відмовитись, це не дуже добрий, насправді, як на мій погляд, жест з боку керівництва певної країни, яка, можливо, піддалася яким, знову ж таки, кулуарним впливам. І ми, в принципі, можемо здогадуватися, що це за кулуарний вплив, особливо, коли мова йде, наприклад, про африканську країну, то, можливо, тут є навіть елементи шантажу щодо цієї країни з боку певної, скажімо так, третьої сторони. Ось у цьому процесі. З іншого боку, ми бачимо, що ще деякі країни, зокрема арабського світу, вони не підтримали і відмовилися від цієї підтримки. Це також може бути лобістський, жорсткий і навіть у вимірі шантажу вплив з боку так званої Росії, особливо у цьому контексті підписання або не підписання. З іншого боку, давайте з вами дійсно визначимо, що досі немає позиції Китаю, і Китай, власне кажучи, по суті, не підтримав цю ініціативу загалом. Тобто, незважаючи на те, що президент Зеленський звертався, власне кажучи, до Китаю, визначав, що китайська участь, вона вкрай для нас важлива насправді, і китайська ініціатива, ініціатива миру взагалі. Але поки Китай зберігає такий для нас не дуже, скажімо так, абсолютно невигідний нейтралітет у цьому процесі. Незважаючи на те, який вплив має Китай взагалі на глобальний південь, на країни Латинської Америки, Африки і Азії загалом. Тобто Китай є одним з найбільших геополітичних гравців в сучасному світі. Його позиція, вона важлива.
Угу. Ви знаєте, дуже багато публікацій вийшло в медіа після завершення саміту миру. Орієнтовно з таким меседжем. Саміту миру не вдалося стати насправді мировим. І наводяться прості е, числа. сто шістдесят були країни запрошені, дев'яносто дві були представлені е, різними е, рівнями значущості політиків, а підписали комюніке, ну так виходить тепер, що сімдесят сім суб'єктів, ну і держав в тому числі. Як ставитися до такого твердження, бо всередині України формулюється офіційна позиція влади, що все вдалося? Так, ми пішли на компроміс, формулюючи комуніке. Ми погодилися залишити тільки два пункти про ядерну і продовольчу безпеку і прибрали те, що для нас наріжне і важливе, це відведення військ до рівня дев'яносто першого року, російських мається на увазі військ. А, а от за е, межами України, як сприймаються результати саміту миру переважно?
Ви знаєте, країни демократичні, країни вільного світу, країни а, Заходу загалом, тобто сильні економіки світу, власне кажучи, з репутацією вони підтримали Україну на сьогоднішній день. Тобто ми можемо чітко сказати, що найбільш а, багаті, знані та впливові, власне кажучи, держави, вони на боці України в цьому процесі. З іншого боку, знову ж таки, в світі залишається, на жаль, певний регіональний поділ, про який я вже казав, тобто це, наприклад, країни глобального півдня. Це а, досі своєрідна позиція, ну, наприклад, керівництва Індії щодо, а, власне кажучи, війни в Україні. Ось, а, про позицію Китаю також можна знову ж таки заявити. І дві, два цих суб'єкта, по суті, вони впливають на інші а, держави, на їх позиції. Але визначальним я хочу дійсно відмітити те, що дуже яскравим, насправді, яскравою була зустріч президента Зеленського та Хав'єра Мілея, президента Аргентини, власне кажучи, дуже емоційна. І я вважаю, що з точки зору наших геополітичних інтересів в Латинській Америці, наразі це дуже такий наявний і потрібний для нас момент, меседж, ці обійми двох, власне кажучи, президентів демонструють те, що в нас є тепер підтримка безпосередньо в Латинській Америці, одна най-, з найвизначніших країн цього регіону. Тобто, звичайно, певним чином для нас є незрозумілою позиція Бразилії. Тобто в межах БРІКС, можливо, Росія намагається впливати, в тому числі на Бразилію. Тому для нас, на жаль, в Латинській Америці є ще проблемні, скажімо так, взаємовідносини у сенсі вирішення нашої ситуації. Але загалом ми рухаємося в правильному шляху, коли ми бачимо, по суті, що деякі країни регіонів, які традиційно або були нейтральними, або мали якісь проросійські наративи, вони виконують адвокаційну функцію, по суті, по відношенню до України. Лобізму, адвокації – те, що зараз нам вкрай потрібно. Пояснення, що таке для світу на сьогоднішній день російсько-українська війна і російська агресія загалом. Тому що в світі це потрібно постійно робити і вести певну таку просвітницьку, скажімо так, діяльність в цьому напрямку.
Ну, президент Аргентини знаний симпатик України, на щастя, так, і став нашою опорою в Латинській Америці з моменту, як, власне, інаугурувався. От тільки не закінчився саміт миру у Швейцарії, одразу почали говорити про другий. Як думаєте, коли він може статися? І чи направду там може бути присутня Росія, ну, в якомусь представництві, в якому ще теж треба думати?
Я вважаю, що Росія буде, ну, по-перше, саботувати а, другий саміт міру, як вона, власне кажучи, саботувала перший. Тобто ми чітко а, почули і побачили те, що намагався донести до світу е, діючий російський диктатор, власне кажучи, їх так званий мир в лапках, який вони намагаються нав'язати для а, України і для світу. Це для нас неприйнятно. І тому я вважаю, що в незалежності від а, контексту наступного саміту в миру, Росія, а, вона не, вона буде саботувати його всіма зусиллями. Коли він відбудеться, я вважаю, що все ж таки в цьому році ми будемо з вами спостерігати другий етап, а, ну, скажімо так, єднання а, у боротьбі проти російської агресії України та світу. І це важливо. І я не вважаю, що цей саміт перший, він був невдалим. Він був вдалим, він продемонстрував підтримку і а, велику підтримку а, України з боку досить різних країн світу, які мають різні інтереси, які а, поступово відходять навіть від залежності від російських енергоносіїв, що то також є важливим і довгим процесом насправді. І крім того, яскраво звучало декілька проблем, які зачіпають весь світ. Тобто це ядерна небезпека потенційна, яка зачіпає всіх, це продовольча безпека або небезпека, власне кажучи, для країн глобального півдня вона вкрай актуальна. Ось і тому ми віднайшли з вами і проговорили фактично а, декілька важливих аспектів, які в змозі об'єднати світ для того, щоб тиснути, власне кажучи, на Росію. Тиснути дипломатично, політично, економічно. Тому що коли Росія почне позбавлятися своїх партнерів в межах глобального півдня, то це може повпливати на її, власне кажучи, позицію.
Михайло, тут важливий момент, напевно, я залишу це от прямо на останок нашої розмови. Ем, саміт миру мав би закінчитися або формулою миру, або е, надією на мирні переговори, а можливо і е, подальшими мирними переговорами. І тут важливо, що стане ціною таких переговорів. Ну, поки що про це не йдеться, але вже зараз це дискутується, звісно ж. І е, сьогодні в одному із медійних ефірів ваш колега, політолог, зазначив таку тезу, що ми воюємо не за землі, а за людей. І отримав він на горіхи за таку заяву. І я би попросила вас її розтлумачити, але ще нагадаю нашим телеглядачам, що, е, що передувало саміту миру, що відбувалося на самому саміті миру і після нього. От передувало заява Путіна про те, що він хоче чотири е, області українські. І це землі, а не стільки люди. Здається, що росіянам люди не потрібні, вони хочуть землі. Що ми зараз тут маємо в Україні артикулювати? Ми боремося за землі, за людей, за суверенітет України чи за все одночасно?
Власне кажучи, ми боремось за людей, за суверенітет, за нашу українську землю, тому що треба розуміти, що чотири заявлені територіальні, скажімо так, претензії, вони не є залишковими. Тобто після певної передишки, як то кажуть, перепочинку, да, російська військова машина знову не почне працювати а, в повній мірі. І тому наразі для нас головне не дати, власне кажучи, російській військовій машині, ну і, власне кажучи, і політичній системі, а цю саму передишку е, у сенсі якогось мирного плану, який так званий Путін пропонує для, е, і для нас, власне кажучи, але це не мир, це капітуляція для України. Ми на це не підемо. А з іншого боку, він пропонує це і світу. Тобто, щоб світ відмовився від підтримки України. Це також наразі неможливо, особливо вважаючи те, що а, Росія загрожує, давайте просто а, з вами проговоримо, загрожує не тільки українським землям і українським людям, але наразі загрожує всьому регіону, власне кажучи, Європи, і це треба розуміти. Тому що Польща це розуміє, країни Балтії це розуміють, і поступово це розуміння, воно приходить, власне кажучи, до кожного німецького бюргера і, власне кажучи, до кожного а, французького громадянина поступово. Тобто не тільки в політичних колах, але й в соціальних колах також. І це дуже добре. Тому я скажу так, ми воюємо за Україну в цьому сенсі, і для нас це важливо. Для нас важлива наша суверенна територія, і для нас важливі люди, які а, через цю агресію вони повинні чомусь полишати свої домівки. Ми не повинні цього допустити, власне кажучи. Тобто Україна на, є нашим єдиним е, домом, нашим будинком, який ми будуємо власне, який ми тримаємо. Тому тут ситуація, вона, я вважаю, однозначна в цьому сенсі.
Дякую вам і за останні слова особливо. Це слова нам всім необхідні. Нам треба повторювати їх періодично для себе. Михайло Шабанов, політолог, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали, здавалося б, деталь. Вселенський патріарх Варфоломій підписав комюніке саміту миру у Швейцарії, але заразом від'єдналася Руанда, повторивши досвід ще двох держав – Іраку і Йорданії, подейкують, що все це через тлетворні, тлітворні дії Російської Федерації на ці держави. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.